У кожного з нас є улюблений десерт. Але якщо його їсти щодня, то він просто набридне. Так само і у б'юті майстрів. Вони роками працюють з клієнтами, тримаються за стабільність, але часом улюблена робота перестає приносити радість, і вони не хочуть йти на ту роботу. Якщо ти вже хочеш росту, розвитку, почати викладати свої курси, запустити свої проекти, спробувати себе в ролі інструктора, то я запрошую тебе 7 лютого на безкоштовний вебінар «З чого почати створення твоїх курсів». Я дам 5 чітких кроків, які допоможуть тобі стати інструктором. Так як я вже викладач 10 років, я чітко знаю, як перестати в собі сумніватись, боятися, що не вийде навчити учня, або що ти не знатимеш відповіді на його запитання. Я знаю, з чого треба почати створення твоїх курсів, як і де шукати учнів. Бо тільки за останні півроку ми зробили на офлайн і онлайн курсах близько 80 тисяч доларів. А мої учні відкривають свої студії, беруть на роботу майстрів, починають вести свої сторінки, створюють свої курси та отримують на них і 200, і 500, і 800, і 1000 доларів. Пиши у коментарях слово «хочу», та я надішлю тобі сайт для реєстрації на безкоштовний вебінар, а також цікавий подаруночок.